Всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка. І сьогодні ми будемо дещо робити. Ми будемо обістроїти мою хату. Не ту двохетажну, а трьохетажну. Просто вона якась мало має всяких, типу всякого такого. І мені би хотілося чуть-чуть змінити і поміняти чуть-чуть дещо. Ну, по-перше, то, що нам треба. Ну, я от чуть-чуть тут поміняла, вгадайте що. Напишіть в коментарі, що я тут двоє е, зробила інше, ну троє навіть. Так, тепер ми будемо додавати полочки. Типу, отут біля телевізора має бути одна полочка. Ну, не одна, а одна, але дві має бути. І це отак, отак буде телевізор. Хто не замітив, я поставила. Ні, не, напишіть коментарі, що я троє поставила. Так, тепер оце. Ну, добре, не отут це. Дивіться, я би хотіла зробити оце. Кстати, ви, напевно, це не бачили, то, що в мене було одного разу. Ну, ви не бачили, коротше, напевно. Цю хату, ну, напевно. Але ви, напевно, бачили. Ну, не бачили оцих персонажів. То це моє. Ну, дивіться, коротше, в мене, в мене є маленькі діти. Ті самі, які колись. Але в мене є старша доня, муж по-інакшому чуть-чуть. Ще в мене переповнений той. Ем, грибочок я з'їм. Солоденьке, ну, солененьке. Давайте солененьке буде все-таки тут. Овощ тут. Овощі і всякі такі, типу, фрукти, овочі. Тато ви ще не бачили, але тато ви побачите в кінці відео. Це буде скучно, но зато... О, дайте за то, що... Ну, зато буде класне відео, без тата навіть. Так. Корм для кота. Сюди. Фрукти, інші м'ясо.
Отут. Ну, грибочок один буде. І, і ще поставити ще дещо. Якщо буде солодке, то треба буде вже ставити, ой, інше місце. І хлоп'я теж тут пусть буде. Ну, тут молоко же ж. Буде хлоп'я тут. Так, видаляю оце. Дивіться, ще що змінилося. Ну, звісно, вже підлога і то. Так, тепер фруктики ще оце ставимо. І оце. Це потім щось туди поставимо. Починаємо відео. Але буде обістройка. Ладно, ми не будемо починати відео, бо ми обістроїмо цю хату. Ми обістроїмо, і в кінці відео я покажу всіх, всю сім'ю. Ой. А поки що ми будемо де дещо говорити з вами. Я вас хочу запитатися три вопроси. Вам подобається хата, якщо я її обістрою? Друге, вам подобаються мої відео? І третє, останнє, я вам покажу всю хату, коли я її дострою. І ви побачите, як це красиво. І ви скажете, чи вам сподобалося, як я обістроїла її. Так, на першому поверсі ми майже обістроїли. Дивіться, я думаю. І напишіть коментарі, мені ліпше отака штучка. Дивіться. Отака розова чи отака зелена прикольна. Я, зали... я, я не буду ніяку ставити, а поставлю е, просту отаку штучку. І ви мені напишете, яка ліпша, отака, зел... е, така, чи отака, чи отака зелена.
І ще ми оце маємо додати. Отут. Ні. Ну, давайте додамо. І знаєте, що я хочу поставити туди? Книжки. Ну та, ніхто не чув, що я колись ставила десь книжки. Але мені це треба, щоб зробити красиво і мігло читати хтось. Так, дві, дві мають бути ем, такі. Так. Я некрасиво все ставлю. Так. Отут. Ой. Я ще тут поставлю дітські малюнки, типа мої діти малювали. Поставлю отакі книжечки, типа, от оці, які тут зараз. І отаку поставлю отут. Отут, знизу. Далі поставлю дітські малюночки. М, Напишіть коментарі, отакі дітські малюночки чи отакі книжечки. Отак, отака книжка, отака і отака по два рядочка кожним. Книжечки чи малюночки дітські? Давайте поки що поставимо малюночки. У мене є двоє дітей. І має бути одна. Ну добре, давайте оця книжечка буде зверху. І зверху буде отакі чорнила. Зверху буде папки. О, папки. Ой. Де? А! Паузу. Так, поставимо такі папери. І що, що можемо поставити, це буде на другому поверсі. Тепер. Я просто ціле відео я буду говорити, але відео буде або п'ятнадцять, або десять хвилин.
Я думаю, у нас буде тринадцять, чотирнадцять чи п'ятнадцять хвилин, бо нам треба це. Обістроїмо кухню. Ой, яку кухню? Ем, тобто ванну. Ви, напевно, це не бачили. Чи бачили, я не знаю. Но вам ліпше це не бачити. Ну, ладно, пос- покажу свою кімнату і дитячу кімнату. Це дітей кімната, це за менших двох і отака доросла кімната. Так, тут залишаємо це і отут ставимо це. Я, я хочу дещо зробити. Оце сюди, оце сюди, оце сюди і оце сюди. Ой, це отут має бути. От. А знаєте, де мої всі діти? Вони в садочку. Ну та, вони маленькі. Ви запитаєтеся мене, Соломія, вони ж, вони ж не можуть такі бути маленькі. Вони маленькі. Так, мою доні віддати дещо маленьким. Ми ходили в магазин, просто я не знімала це, но нічого. Такі в мене діточки з очками. Вони з народжені такі, вони просто нічого не можуть бачити. Їм навіть міс... ну, їм є місяць один. Та блін, а. Ем, я не можу. Ого. І тепер ми робимо дитячу кімнату. Ми робимо такі сходинки, типу не сходинки, а такі полочки. Щоб дивіться, ем, так буде красивіше, бо знаєте чому? Дивіться, ну мені кажеться, якщо я поставлю цей телефон, ні, ну такий телефон, а, а Ну, я не знаю, що туди потім поставити. Ну, щось поставимо. В моїй кімнаті, знаєте, ми ставили отаке. І зараз ми отаке поставимо прямо отут. Щоб поставити щось таке. Примір. Давайте ми поставимо. Ми поставимо. Я зараз думаю. Карти. Е. А! Ні, треба отако зробити. О. Відкриваємо карти і граємо. Е. Є. О, все. І поставимо. М, іграшку більше не треба, все. Так. Треба поставити робота-пилососа просто. Зробимо оцій кімнаті щось. Знаєте, що мені треба? І що я подумала, буде гарно. Ну, полочки в них є, але ліпше оце забрати і поставити отакі полки. Отака полочка і ще раз полочка. Одинакові, коротше, полочки. І вот, я хочу отаку зробити, типа. Ой. Так. І поставити отакі штуки, іграшки, всяке таке, коротше. І замість того можна поставити одяг, який може бути на, реально потрібен. Е, мої малишки такий, а мого малиша буде отакий. Раз, два. Знаєте, типа і спортивний костюмчик. Дивіться, доні отакі два костюмчика і отаке. Ні, давайте замість оцього дамо отакий, бо він, він, ні, не такий, ну добре. Давайте ми візьмемо оце Доні, бо це як піж... це піжама її. Сина нема піжами, він спить завжди тому, якому є. Ой, треба розкладати одяг. Бо покупала. Ладно, давайте в наступному відео ми розкладаємо одяг. І всім па-па-па-па. Ми потім доробимо. Всім па-па-па-па.